Друзі, усім привіт! Вчора відбулася презентація Samsung Galaxy Unpacked, на якій показали багато цікавих гаджетів. Зрозуміло, що ви не хочете дивитися цілу презентацію, тому ми підготували для вас короткий підсумок про головне. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Компанія Samsung продовжує бути головним гравцем на ринку гнучких смартфонів. Фактично існує Galaxy Fold та усі інші складені смартфони по типу Galaxy Fold. Більше того, компанія Samsung кожного року піднімає планку для своїх складених смартфонів і тим самим ще більше відривається від конкурентів.
Цьогоріч Fold став ще більш компактним, і при цьому діагональ екрану залишилася як у Fold 3. Смартфон має захист від вологи IPX8, і це просто фантастика, зважаючи на те, що це смартфон, який складається. Приємно, що сканер відбитків пальців залишили на бічній панелі, а не перемістили під дисплей.
Новий Fold, як і попередня модель, підтримує стилус S Pen, але, як і в попередньому поколінні, стилусу не знайшлося місця, щоб сховати його у корпусі. Дуже шкода, тому що це був би потужний аргумент для переходу Samsung Fold 3 на Fold 4.
Samsung багато розповідала про новий шарнір, завдяки якому смартфон відчувається зовсім по-іншому, ніж Fold 3. Він суттєво тонший та надійніший. Свою думку скажемо, коли потримаємо смартфон у руках.
Новинка буде доступна у чотирьох колірних варіантах: чорний, синій, фіолетовий та кремовий.
Діагональ зовнішнього екрану 6,2 дюйми, а внутрішнього 7,6 дюйма. Обидва екрани підтримують адаптивну частоту оновлення від 1 до 120 Гц. Екран захищено найновішим склом від Corning Gorilla Glass Victus Plus. Під екраном є плівка з фіброармованого пластику, тому смартфон став легшим і при цьому надійнішим.
На презентації підтвердилася інформація, що в новому Fold буде використано процесор від Qualcomm, це Snapdragon 8 Plus Gen 1. Щодо конфігурації вбудованої пам'яті, то це може бути 12256 або 12512. Версія на 1 ТБ буде доступна лише в окремих регіонах. Місця для картки пам'яті не знайшлось.
Суттєвих змін зазнала основна камера. Раніше у Fold було три камери по 12 мегапікселів кожна, а в Fold 4 Samsung вирішила прокачати основний модуль, і тепер він на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією. Телеоб'єктив на 10 мегапікселів з трьохкратним оптичним зумом та оптичною стабілізацією, а також ультраширококутна камера на 12 мегапікселів з кутом огляду 123 градуси.
Дивно, чому в своєму найбільш технологічному смартфоні компанія Samsung не встановила свій розрекламований фотомодуль на 200 мегапікселів Samsung ISOCELL.
Фронтальна камера, як і в попередньому поколінні, знаходиться під дисплеєм, вона на 4 мегапікселі, але цьогоріч корейські інженери більше працювали над тим, щоб вона була менш помітною. Фронтальна камера на 10 мегапікселів, вона знаходиться на 6,2 дюймовому дисплеї, теж не зазнала змін з часів Fold 3. Смартфон підтримує бездротову зарядку на 11 Вт, а дротова зарядка швидка на 25 Вт. Також є підтримка реверсивної зарядки на 4,5 Вт. Підзарядити акумулятор від 0 до 50% можна лише за 30 хвилин.
Galaxy Flip 4 по дизайну майже не відрізняється від свого попередника Galaxy Flip 3.
Внутрішній екран новинки Foldable Dynamic AMOLED 2X має діагональ 6,7 дюйма. Він аналогічний, як у Flip 3. Діагональ зовнішнього дисплею 1,9 дюйма. Екран смартфона захищено склом Gorilla Glass Victus Plus. Шарнір смартфона також став тоншим, тому зменшилися і габарити пристрою.
Смартфон буде доступний у чотирьох кольорах: це чорний, світло-синій, фіолетовий та золотистий. До речі, сканер відбитків пальців залишили на бічній панелі смартфону, що є дуже зручним рішенням.
Новий Flip отримав аналогічну начинку, як і Fold 4, та працює на свіжому 4-нанометровому Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 в парі з графікою Adreno 730. Звісно ж, цільова аудиторія цього смартфону точно не геймери, тому його потужність надлишкова і її вистачить з запасом на кілька років.
Смартфон отримав 8 ГБ оперативної пам'яті та 128, 256 або ж 512 ГБ внутрішньої пам'яті. Картку microSD сюди встановити також не можна.
По камерах зміни мінімальні, як і раніше 12-мегапіксельний основний модуль з оптичною стабілізацією, а також 12-мегапіксельний ультраширококутний модуль. Селфі можна робити на основну камеру завдяки додатковому екрану. З'явився новий режим нічної фотографії Nightography. Фронтальна камера, як і в попередньому поколінні, на 10 мегапікселів. Основна та фронтальна камери можуть знімати 4К відео.
Що стосується автономності, то тут відбулися зрушення. Новинка отримала акумулятор обсягом 3700 мАч. Нагадаю, що Flip 3 це було 3300 мАч. А також додали підтримку швидкого заряджання 25 Вт. У Flip 3 це було швидке заряджання на 15 Вт. Ну, якщо 15 Вт можна назвати швидким.
Швидкість бездротової зарядки також зросла з 10 Вт до 15, а реверсивна, як і раніше, 4,5 Вт. За 30 хвилин смартфон заряджається на 50%.
Очікувано було представлено і смарт-годинники Samsung Galaxy Watch 5 та 5 Pro. Samsung Galaxy Watch 5 буде у двох розмірах – це 40 і 44 мм, а 5 Pro лише в одному – це 45 мм. Фішкою Pro версії буде титановий корпус та сапфірове скло, проте це не усі його переваги.
40-мм Galaxy Watch 5 отримали екран діагоналю 1,19 дюймів, а Galaxy Watch 5 на 44 мм та Watch 5 Pro отримали екран діагоналю 1,36 дюйми.
Звісно, потрібно дочекатися реальних тестів, але мені здається, що компанія Samsung потрохи почала вирішувати головну проблему смарт-годинників – це автономність. На презентації було зазначено, що Samsung Galaxy Watch 5 Pro на одному заряді може прожити до 80 годин.
Galaxy Watch 5 на 40 мм мають батарею на 284 мАч і забезпечать близько 40-50 годин автономної роботи. Аналогічний показник і в більшої версії на 44 мм з батареєю на 410 мАч.
Годинники будуть швидко заряджатися до 45% за 30 хвилин.
Всі годинники отримали GPS та NFC модуль, будуть також версії із LTE. Безумовно, тут можна вимірювати пульс, SpO2, а також робити електрокардіограму. Ємність внутрішнього накопичувача буде складати 16 ГБ.
Серед інших фішок варто згадати наявність нових циферблатів, збільшену площу поверхні годинника, яка контактує з рукою для вищої точності вимірювання показників, новий інфрачервоний датчик температури, нові програми для Wear OS та глибша інтеграція з Google, включаючи Google Assistant. Також пізніше цього року Google інтегрує свої карти у Wear OS. Нові TWS-навушники від Samsung Galaxy Buds Pro 2 використовують дизайнерські напрацювання попередньої версії, але тепер навушники матові і їх суттєво простіше діставати з кейсу. Є три варіанти кольору: фіолетовий, темно-сірий та білий.
Навушники не підтримують кодек aptX HD чи Adaptive aptX, натомість вони підтримують свій власний кодек SCS, який підтримують лише смартфони та планшети Samsung. Мені здається, що компанія Samsung намагається створити свою власну екосистему. Десь ми таке вже бачили. Якщо ж ви будете приєднувати ці навушники до інших пристроїв, не Samsung, то вони будуть працювати з кодеками SBC та AAC.
В Galaxy Buds Pro 2 з'єднання відбувається через Bluetooth 5.3. Це найновіший стандарт, де трохи зменшене енергоспоживання. Як і в першому поколінні, є режим розмови, коли навушники посилюють навколишні звуки, щоб чути співрозмовника, не виймаючи їх із вух. Також передбачена підтримка такого собі аналогу Spatial Audio, звуку на 360 градусів. Традиційно у налаштуванні звучання допомагали спеціалісти з AKG.
В кожному навушнику буде встановлено 10-мм динамік. Також вони підтримують функцію, технологію скоріше активного шумозаглушення, яку можна гнучко налаштувати у фірмовому застосунку.
Від одного заряду Galaxy Buds Pro 2 можуть грати до 8 годин, але якщо буде вимкнена система активного шумозаглушення. Разом з кейсом навушники можуть похвалитися автономністю до 29 годин. Заряджатися навушники можуть через роз'єм USB Type-C або бездротовим шляхом, бо підтримує стандарт Qi Wireless Charge. Також навушники отримали сертифікований захист від вологи по стандарту IPX7.
Що ж, друзі, презентація тривала менше однієї години, а ми з вами побачили 5 нових пристроїв та один новий колір для лінійки S22 – пурпуровий. Усі новинки, які ви побачили на презентації, вже можна передзамовити на нашому сайті ktc.ua. Чи сподобалася вам презентація, що вразила найбільше? Пишіть свою думку у коментарях і, звісно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та стукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.